Привіт всім! Сьогодні хотіла поговорити за різницю між emergency, walking clinic та family doctor clinic. Якщо вам дуже-дуже зле, тоді вам потрібно йти до emergency. Якщо вам потрібна якась справочка або направлення до спеціаліста, ви можете йти як у Family Doctor Clinic, так і у Walk-in Clinic. Якщо у вас наразі немає сімейного врача, це Family Doctor, ви можете йти у любу walking clinic. І наразі в Ванкувері і взагалі в Канаді немає дуже великої потреби на реєстрування у Family Clinic. Тобто ви можете ходити до одного і того ж лікаря просто у walking clinic. Зараз дуже-дуже важко з family лікарями у Ванкувері. Тому, якщо вам сподобався лікар у walking clinic, просто йдете і реєструйтеся до нього кожного разу. Якщо вам потрібно піти до спеціаліста, спеціалісти тут це кардіологи, гастроентерологи, або вам потрібно зробити МРТ-скан, або ще якусь маніпуляцію, вам потрібно взяти направлення. Це направлення вам може дати як лікар walking clinic, так і сімейний лікар, which is a family doctor. Наразі все покривається страховкою, which is MSP Medical Plan of BC. Вам не потрібно нічого платити з карману. І навіть не дуже багато людей знають про то, але коли ви реєструєтесь на MSP, все, що вам потрібно, коли ви приходите до доктора, це номер. Тому, коли ви зареєструвалися на MSP картку, просто передзвоніть їм через 2-3 доби, і вони вам дадуть цей номер. І з цим номером ви можете спокійно йти до лікаря, навіть не чекаючи на цю карточку у пошті. Ще маленький додаток хотіла сказати за дантиста. Якщо вам потрібна допомога дантиста, на жаль, вона не покривається MSP, але є декілька клінік, в які ви можете прийти і вам нададуть допомогу за дискаунтною ціною. З приводу офтальмологів. Наразі MSP покриває офтальмологію в дуже вузькому форматі. Якщо у вас якісь проблеми з зором, у вас болять очі, у вас якась photosensitivity, то тоді ви можете піти або до walking clinic, або до сімейного врача і мати направлення до офтальмолога. Якщо вам просто потрібно перевірити зор, ви не знаєте, чи окуляри, які вам виписали в Україні, ще вам підходять, то тоді вам потрібно йти до платної клініки, і завжди в магазинах, в яких продають окуляри, в них є або поряд врач-офтальмолог, або просто ви можете прогуглити в Google, пошукати цю інформацію. Якщо у вас ще є якісь додаткові питання про медицину в Канаді, залишайте нам коменти, підписуйтесь на канал.